У Тростянці стартував наймасштабніший спортивний проєкт для школярів зі всієї України «Пліч-опліч» – Всеукраїнські шкільні ліги. До участі у змаганнях будуть залучені усі школи Тростянецької громади. Шкільні ліги – це спортивні змагання, розроблені за світовим та європейським досвідом. Проєкт вже стартував. Юні спортсмени зі Смородянської філії, а також першої та п'ятої шкіл демонстрували свої спортивні навички у різних напрямках – футзал, черлідинг та спортивне орієнтування.
Дітки чекали цих змагань, дітки готувались до цих змагань. На жаль, сьогоднішня ситуація не дає нам в повному обсязі проводити такі заходи часто, але дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи нашій адміністрації, ми можемо проводити такі змагання в нашому закладі.
Одне з завдань всеукраїнських шкільних ліг – можливість емоційно розвантажити школярів. Юні спортсмени завзято показують свої спортивні вміння. Кажуть, налаштовані лише на перемогу.
Я дуже люблю футбол, мені подобається цей вид спорту. Ми цих змагань дуже ждали, підготовлювались до них, чекали їх дуже. Ми дуже тренувалися, щоб показати гарний результат. Ми, ми робили багато вправ на координацію. Я думаю, що ми зграли хорошо, ми грали впевнено, зайняли не останнє місце. Я рахую, що в нас результат непоганий.
Ми сьогодні грали в футбол. Правда, ну, трохи не вийшло. Вони нас сильніше нас. І зараз ще будемо грати. Я вірю в свою команду, і ми, і в нас зараз все вдасться.
Я вірю в свої успіхи і своїй команді.
У тебе команда класна?
Да.
Сьогодні ми показували черлідинг в школі на цих змаганнях. Коли нам сказали, що ми будемо виступати, то ми дуже зраділи і зразу погодились.
Змагання складаються з п'яти етапів. Перший шкільний, другий територіальний, далі районний, обласний та всеукраїнський. Проєкт розпочався в грудні та триватиме до червня двадцять четвертого року.
Вони готувались до цих змагань, чекали цих змагань, запитували, коли будуть наступні змагання. Всі дітки молодці, саме головне без тривоги, без травм. Це саме головне.
Наступний етап – змагання з волейболу та баскетболу. Після визначення переможця шкільних ліг Тростянця змагання будуть проводитися між сільськими школами громади. Євгенія Железна, Іван Говзан, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.